Мамуля, гулять. Ти хочеш гулять? Да. Ти вже двері вишибаєш.
Віслючка на прізвисько Мамуля виходить на прогулянку. Кожен крок робить обережно. На одній із кінцівок їй встановили протез.
Десь на пару годин ми випускаємо її погуляти, якщо така волога погода в протезі. Вона така бойова ослиця, що навіть на трьох кінцівках вона себе не почуває якоюсь обмеженою.
Ветеринарна лікарка Наталія Козак розповідає, у березні цього року військові евакуювали поранену тварину з Сіверська. З-під обстрілів, каже ветлікарка, хотіли врятувати і її малюка.
Дивилися дронами цю територію, продивлялися, його не знайшли. І військові сказали, що, скоріш всього, він загинув, на жаль. Копито трималося буквально там на шкурці на одній. Ну, ніхто точно не знає, що там сталося, може там на міну наступила чи щось таке.
З того моменту вона живе в реабілітаційному центрі для тварин на території сироварні, каже її співзасновниця Євгенія Молчанова. Віслючка перенесла декілька операцій, а реабілітація триває і досі.
Більше 8 місяців заживала рана. Була не одна операція, там залишалися ще осколки, ми їх витягали, встановлювали апарат Ілізарова. Було несприйняття, треба терміново було знімати. Нам здавалося, що вона не виживе після цього, але вона вижила. Дехто може сказати: Боже, це віслюк, нащо такі гроші витрачати? Вона має таку жагу до життя, що ми заздримо їй.
Про віслючку дізналися ветеринари з США та Австралії. Вони займаються протезуванням слонів. Консультувалися, каже Наталія, декілька місяців. Спочатку зробили зліпок.
Кличка мамуля, left ліва ніжка, по суглобам, Денис. Такого от. Другий такий зліпок більш вдалий поїхав саме, і по ньому зробили протез.
Далі готовий пластмасовий протез відправили до США, а звідти до України. Він складається з двох частин.
Це такий чобіток, який надягається зверху на ніжку. А це безпосередньо сам протез. Тут велосипедна шина гірського велосипеда під низом, тобто їй не слизько, комфортно ступати, і якщо ця частина, тобто шина, буде зношуватися, тут проблем немає її замінити.
Ветлікарка розповідає, в Україні це перший випадок протезування свійської тварини.
Вважається, що це негуманно взагалі тримати, що ми мучаємо тварину.
Ми так довго чекали цей момент, а коли ми її вдягли, вона розвернулася і просто побігла. Я кажу, все, і все.
<laughs> Але насправді це найбільше щастя, тому що вона одразу побігла на поля.
Наталія каже, як проходить реабілітація віслючки, спостерігають іноземні та українські ветеринари. Якщо вона пройде успішно, в майбутньому такі протези створюватимуть й іншим свійським тваринам по всій Україні. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.